Доброго вам здоров'я, шановні! 13 грудня, сьогодні в нас в 2025 році субота. В церковному календарі бачимо, що сьогодні згадують мучеників Євстратія, Авксентія, Євгенія, Мардарія та Ореста. А ще сьогодні день преподобного Мардарія Затворника Києво-Печерського в дальніх печерах. З цього відео ви дізнаєтеся дуже-дуже багато цікавинок, все, що стосується дня сьогоднішнього, я вам все-все це розповім. Нагадаю, що на цьому каналі я враховую не тільки неперехідні свята, народні, церковні неперехідні свята, а ще враховую перехідні народні церковні свята і звичаї перехідні в них. Їх дуже багато в нашого українського народу, тож про це ми сьогодні обов'язково поговоримо. Я розповім, що сьогодні можна робити, що треба сьогодні зробити, а що забороняється робити, що не можна робити згідно з обрядів, звичаїв і традицій, які передавалися з покоління в покоління, від прабабці до мами, від мами до доньки, зрештою, через століття, через тисячоліття, можна навіть сказати. Всі ці знання безцінні, цей духовний скарб передався до наших днів, і сьогодні ми з вами маємо чудову нагоду цим користатися, використовувати це в нашому сьогоденні, в нашому повсякденному житті. Будь ласка, це відео обов'язково додивіться до самого-самого кінця. Це найбільш повний і актуальний саме на 2025 рік народний календар, який можна взагалі де-небудь знайти. Додивіться відео до самого кінця, поставте обов'язково йому вподобаєчку, поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть на дзвоник, якщо досі цього не зробили. Ну, а також обов'язково розповсюджуйте це відео, передавайте в телеграм-групи, там, в фейсбук-групи, вайбер-групи, можливо, у вас є якісь тематичні, а також діліться з вашими знайомими, родичами, зі всіма людьми, які цікавляться українською давниною, українськими народними звичаями, традиціями та обрядами. І сьогодні, 13 грудня 2025 року, я дякую Господові Богові, я дякую всім-всім захисникам нашим за захист. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Мардарій Затвірник або Мардарій Печерський шанується як один із тих печерських подвижників, чия святість сформувалася в атмосфері суворого посту, молитви та цілковитої відмови від земних благ. У VIII столітті він прийшов до Києво-Печерського монастиря і від самого початку прагнув жити за найвищими чернечими мірками. В його келії не було нічого зайвого, лише одяг, який він носив щодня, і все. Така вбогість була свідомим шляхом. Він вважав, що послух, молитва, стриманість і нестяжання мають творити єдине ціле, яке веде людину до Бога.
В рукописних святцях Мардарія називали безкорисливим, а біля його мощі з'явився надпис «Безкелійний». Це підкреслювало не просто відсутність майна, а прагнення до повного самоусунення від світу. Під кінець життя він замкнувся в вузькій печері і там продовжував молитву та подвижництво до своєї кончини. Нетлінні мощі святого спочивають в дальніх печерах навпроти мощей Амона Затвірника. І це сусідство також підкреслює спільність їхнього духовного шляху затворництва. Цими днями наші предки дивилися за погодою. Перш за все дивились, який день сьогодні. І який день сьогодні по погоді, то такий січень буде наступного року. Справа в тому, що вчора ми з вами відсвяткували Спиридона, і від цього дня у нас 12 днів поспіль ми маємо робити певні обрядодії. Ну, по-перше, ми маємо стежити за погодою дуже уважно, тому що впродовж 12 днів від Спиридона і до Різдва Христового ці 12 днів вони пророчі з приводу погоди. Кожен день відповідає за місяць наступного року. Сьогодні день перший цих спостережень, день перший, і тому цей день сьогоднішній відповідає за січень наступного року. Тож придивіться, будь ласка, за погодою, подивіться, що буде, чи волого, чи вітряно, чи холодно, чи тепло. І таким самим буде січень, як вірили наші пращури. Ну, а те, що стосується саме передбачень на сьогоднішній день, то вони такі. Ясний морозний день вважали доброю знакою. Наступного року чекали багато врожаю. Якщо ж в цей день випадав сніг і він не танув, то зима мала бути довгою і сніжною. Коли хмари пливли низько над землею, це передвіщало швидкі морози. Наші предки уважно придивлялися й до домашніх тварин. Якщо кішка ретельно вмивалася, чекали ясної холодної погоди. Якщо ж в печі вогонь горів білим, вірили, що потепліше. А коли полум'я ставало жовтим або червоним, слід чекати морозів. Так само слухали воду. Шумна річка чи криниця говорили про бурхливу морозну зиму, а тиха – про м'яку та спокійну. Господині цими днями були зайняті підготовкою до Різдва. Треба було поприбирати в хаті, відгодувати як слід свиней, ну не всіх, звісно, а там годували якусь окрему свинку, хрюшку якусь, яку планували вже десь ближче до Дня Анастасії Зорішительниці, її на Різдво на стіл поставити, цю хрюшечку. А також господині мали обов'язково підготувати одяг для всієї родини саме на ці свята, на Різдвяні. Сьогодні, і це друга традиція, яку впродовж 12 днів від Спиридона до Різдва ми маємо повторювати і робити. Сьогодні треба відкласти полінце, щоб на ньому на святвечір зготувати вечерю. Таким чином, відкладаючи по одному полінцю в день, ми ближче до святвечора отримаємо 12 полінець, 12 дров, на яких треба зготувати оцю святу вечерю. Але якщо ви не топите дровами, то можете відкладати галузочку одну або один сірник. І у вас так само буде 12 сірників, які можна буде використати, з них розпалити там вогонь і приготувати цю вечерю на святвечір. Через розгул нечистих сил, а ночі в нас довгі наразі, дні короткі, тож нечисті сили дуже активні. Цими днями краще було не виїжджати і не від'їжджати далеко від дому. Але якщо доводилося, то треба було дотриматися багатьох обрядів. Тобто не можна виходити після заходу сонця взагалі з хати, ну а в дальню дорогу краще не відправлятися, але, звісно, якщо вже треба, якщо доводиться, тоді краще дотримуватися певних звичаїв і обрядів, наприклад, таких. Успіх подорожі за давніми віруваннями залежав від того, як ставилися до подорожнього ті, що залишалися вдома. Вони залишалися з ним ніби в якомусь містичному зв'язку, і з того випливало, як важливо було не залишати позад себе поганих спогадів і не сваритися перед виїздом. На Таранщині казали, коли проклинають подорожнього, то йому все невдача. На всій українській території вважається дуже добрим знаком, коли подорожнього перейдуть в повні, себто з повними відрами. Велика прихильність тих, хто проводжає, може дійти до того, щоб завчасно приготувати повне відро і щоб перейти з повним цим відром дорогу цьому подорожньому. На Полтавщині та на Поділлі кидали за подорожнім сіно. На Звенигородщині перед виходом із хати били старий посуд на щастя в дорозі. На Волинському Поліссі, коли подорожній виходить із хати, хтось із старших в хаті ставить ногу на поріг, а подорожній має переступити через неї. Звертається велика увага на різні знаки, прикмети. При поганих знаках воліли не виїздити. Якщо снилася каламутна вода або болото, то в дорозі могла приключитися хвороба або якась інша недуга, тож краще було не виїжджати. Щоб не було хвороби, то треба переждати 9 днів після того, як такий сон насниться. Так само вважали, в котрий день виїздити. Уникали виїздити в понеділок, бо це тяжкий день. Ну і можна думати, що колись вояки-подорожники уникали ще й середи для виїзду. Перед виїздом треба було, звичайно, присісти. Ну, на дорожку, як то кажуть, і цей звичай дотримався до наших днів. Зрештою, ми з вами до сих пір присідаємо на дорожку перед тим, як кудись вирушати. Що не можна робити сьогодні? 13 грудня, за уявленнями наших предків, був днем, коли темні сили ніби прокидалися і збиралися на свої таємні посиденьки.
Люди сприймали цю дату як особливо вразливу, тому намагалися не залишати предмети, що могли привабити нечисть. Найперше ховали віники й мітли. Їх не можна було тримати на видноті, бо відьми вважалися здатними забрати ці речі та використати їх для власних недобрих справ. Якщо таке трапиться, то чекали лиха. Щоб збіжжя не вилягало, не можна віник в стодолі з торцем ставити, бо збіжжя в той бік поляже, куди прутики у вінику повернуті. Віник, як є в стодолі, повинен укласти до землі тим кінцем, що ним замітається, а держачком догори. В добрім господарстві, де є мудрий господар, то все так робиться. На Волині казали, не можна тим віником, що замітають хату, огонь в печі підмітати, бо перше, тому що він довгий, неакуратний, а ще через те, що він замітається гапость всяка, то вже огонь гріх замітати цим віником. Віничок для замітання печі, звичайно, звуть помелом і роблять його з полину, або з чорнобилю, найчастіше з гусячого крила. Віник в українців був і оберегом, себто охоронним засобом проти нечистої сили, щоб не було дитині вроків, щоб ніхто не завадив їй очима чи словом лихим. Для нього кладе мати коло порога віник, а на віник дитину, і тоді переступає його тричі. Байдуже, що дитя кричить, і все за кожним разом спльовує ця мати і каже: «Сама мати погодила, сама й вроки їй пройшла і відхопила». Тричі отак перекаже, а потім візьме дитину на одну руку, вдарить її тим самим віничком по зализяті і за поріг віничок той викине, а дитину кладе чи там на подушку, чи в колиску, як їй вже наготовлено. Віник ніби вбирає в себе не тільки матеріальний бруд, а й хвороби, та може служити тимчасовим осідком всяких злих духів, тобто нечистої сили. Це видно із інших всяких різних заборонних вірувань забобонних, не тільки українського, та й інших народів. Недурно віник, як і мітла, служать відьмам за коня, коли вони літають на шабаш. На Снятинщині записано таке вірування, що кажуть нібито, що душа покійника ховається в той віник, що ним хату замітають. І для того кладуть віник біля порога хати, і не вільно його брати в руки нікому, і ним замітати по хаті. Кажуть, що душа сидить у вінику за гріхи тілесні. На Стрийщині казали, що не можна кидати дряпача, себто зужитого віника, в вогонь. І на сміття не можна, треба його розв'язати, бо інакше і душа покійника потім буде так зв'язана, якщо хто дряпача не розв'яже, а так зв'язаним і викине. Гучні сварки, крики та лихі слова цього дня теж вважаються небезпечними. Наші пращури вірили, що темні сили можуть скористатися емоційною слабкістю людини, коли вона сердита чи роздратована, її внутрішній захист нібито слабшає, і нечисть здатна проникнути в свідомість, нашкодити або збити із правильної дороги.
Особливо остерігалися лихослів'я. Казали, що тому, хто лається чи говорить зле, може впасти щось важке на голову. Так в народі пояснювали кару за недобрі слова. Не радили цього дня ні позичати свої речі, ні користуватися чужими. Так само забороняли підіймати випадкові знахідки на дорозі чи біля воріт. В народній уяві такі предмети могли бути підкладом, створеним відьмами чи чаклунами, і наслідки від дотику до них вважалися непередбачуваними. Сьогодні в нас, шановні глядачі, з вами субота, тож дуже добре проводити обряди від переляку. Я вже минулими там днями, тижнями багато розповідала, як робили викачування від переляку, взагалі від якихось хвороб. А був ще такий варіант викачування, зокрема на хліб. Для цього знахарки набрали воду з трьох криниць, замішували тісто і пекли три балабушки, тобто три хлібчики, якими й качали по тілу хворого. Потім ці балабушки вкидали у відро з водою, набраною з трьох криниць, а воду виливали під березу чи грушу, якщо це дівчинка була, з якої викатували, ну або під ясен чи під дуб, якщо після хлопчика такі залишалися балабушки, викачані з крикливцями, з пристрітом, з якимись іншими, там, з переляком, іншими якимись хворями. Якщо поблизу була річка, то воду з балабушками виливали туди. Ну, а замовляння можна прочитати сьогодні таке, викочуючи саме оці хлібчики. Господи, благослови, стань мені в помочі. Сяй болість супротивна, переполошна, сухотна, лихорадошна, чоловіча, жіноча, парубоча, дівоча, дитяча, стрічна, сказана, вітряна, вихрова, водяна, подумана, погадана. Я буду вишіптувать, заговорять, викликать з нарожденної, молитвяної, хрещеної Катерини висилать. З її голови, з її ніг, з її пальців, з її суставців, з її волосу, з її голосу, з її русої коси, з її краси, з її білого лиця, з її веселого серця, з її карих очей, з її плечей, з її в'язей, з її грудей. Тут тобі не стояти, головоньки не крушити і не ломити, під груди не підпирати, душі з тілом не розлучати. Піди собі, пропади собі на очерета, на болота, на бистрі води, де лежать гнілиї колоди. Там тобі селиться й будиться, проживати і пробувати, нарожденної, хрещеної, молитвяної Катерини у вічі не бувати. Ну і, звісно, я залишу цей повний текст в першому закріпленому коментарі. Ви завжди в будь-якому відео, в принципі, можете подивитися і знайти отам такі коментарі, які я залишаю там зазвичай замовляння, повний текст. Етнографічний текст – це зі стародавніх джерел, дуже-дуже сильні всі ці народні молитви і замовляння. Я нагадаю, що замовляння ми читаємо 3 рази або 3 по 3 рази, тобто 9 разів. Ну, а народні молитви можна читати просто один раз, і цього буде достатньо.
Звісно, ім'я Катерина маєте замінити на ім'я іншої там дівчинки, або це хлопчик буде. Ну і що робити з цими балабушками, на які ви це викочуєте, я вже так само вам доповіла. Місяць в нас наразі 13 грудня 2025 року перебуває в останній фазі, тож нові справи починати не годиться. Єдине виключення, яке можна зробити, то це ті справи, що ведуть саме до Різдва. Ну, мається на увазі всі підготовки, які ми проводимо, прибирання, підтирання там якісь. До речі, сьогодні субота, сьогодні слід помитися, помити голову, слід взагалі привести всю родину до ладу. Сьогодні дуже добре попрати, особливо на четвертій квадрі місяця ми перемо, причому перемо дуже-дуже активно. Через те, що ми розуміємо, що зі спадаючим місяцем, зі зникаючим з неба місяцем, всі плями, особливо якщо у вас щось таке, що дуже важко вам відперти, <laughs> да. <laughs> Відіпрати, якщо вам щось дуже важко дається, ви не можете це зробити, то сьогодні ця робота дуже легко у вас вийде. Можна сьогодні робити і субота, і четверта квадра саме для цього призначена. Можна робити такі справи і щось таке вимивати, що складне вимивається. Будь ласка, робіть це. Це надзвичайно чудова нагода саме для таких справ. На старому місяці волосся в нас не стрижуть. Вважається, що від такої стрижки воно зростатиме слабо і рідшатиме, тому будьте обережні, якщо ви цінуєте вашу шевелюру, то, звісно, не слід сьогодні ризикувати. Сни побачені в цей час не мають вищої сили, віщої сили і зазвичай не тлумачаться, тому що на старому місяці сни не віщі. Зрештою, у нас сьогодні день пісний, звісно, як і всі дні впродовж Пилипівського посту, але ця субота має певне послаблення. Звісно, ми не можемо вживати м'ясо, ковбаси ми не можемо вживати, сало ми не їмо, молочко, яйця і всі-всі-всі продукти, які їх містять, оці продукти. Жир будь-який тваринного походження ми не вживаємо, все, що до цього відноситься. Але сьогодні є послаблення, ми сьогодні можемо вживати з вами рибку, тому що у нас субота. Весь тиждень ми чекали на цей чудовий день, і сьогодні нарешті маємо таку нагоду. В суботу можна їсти рибу. А приготувати можна її так. Можна приготувати просіл. Одварюється солона вимочена риба з перцем, лавровим листям, морквою, петрушкою. Проціжується і захолоджується разом із юшкою. І отака страва отримується. Дуже, до речі, такі лаконічні ці рецепти, вони якраз записані так само в старих книжках. Ну, а для тих людей, які не можуть собі дозволити піст сьогодні тримати, я нагадаю, що хто це, що це за категорії такі людей. Це в нас вагітні жінки, це в нас жінки, що годують грудьми. Не можна піст тримати дітям малим, людям дуже літнім або людям, в яких є якісь негаразди з їхнім організмом, мають бути обережні і не перенавантажувати себе. Звісно, піст у нас не тримають ті, хто дуже важко працює фізично і захищає нас.
Якщо сумніваєтесь, чи вам треба, чи не треба піст тримати, зверніться до вашого духівника, він вас поблагословить. 13 грудня іменини відзначають Аркадій, Арсеній, Василь, Володимир, Григорій, Євген, Іван, Микола, Олександр, Олексій та Яків. Нехай в цей день до вас приходить особлива Божа ласка, спокій та натхнення. Бажаю кожному із вас достатку, процвітання, мудрості та впевненості у власних силах. Нехай ваше життя буде щедрим на радісні події, добрі зустрічі, підтримку близьких та нові можливості. Хай здоров'я буде міцним, а душевна рівновага постійною і міцною так само. Нехай удача приходить саме тоді, коли вона найбільш потрібна, а статки ваші зростають щодня. Хай у ваших домівках панують мир, любов і домашній затишок. Нехай небесний покровитель береже вас на всіх дорогах, захищає від негараздів і веде світлою життєвою стежкою. Ось такий сьогодні чудовий день, дуже цікавий. Я дякую вам, шановні глядачі, що дізналися про всі ці наші звичаї, обряди, традиції. Сподіваюся, що було цікаво. Ну, я думаю, що цікаво, дійсно дуже багато було підібрано там яких різних взагалі звичаїв. Вони не тільки сьогоднішнього дня стосуються, але сьогоднішнього дня так само стосуються. Ну, принаймні, тепер ви знаєте, що вам робити в тій чи іншій ситуації. А завтра буде новий цікавий день, тож, будь ласка, повертайтеся на цей канал, аби в деталях дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Будьте здорові, себе бережіть, своїх близьких так само бережіть. Слава Україні і до зустрічі вже в дні завтрашньому. До побачення вам!